Губернатор Херсонщини Юрій Одарченко знову заговорив про воєнний стан. На прес-конференції очільник області повідомив про те, що обласна адміністрація звернулася до РНБО з пропозицією розглянути можливість введення на території Херсонщини воєнного стану.
Пропозиція адміністрації ввести воєнний стан, вона направлена на те, щоб організувати серйозну оборону, протидію, підкреслюю, теоретично можливій агресії з боку Російської Федерації. Ми мусимо бути чітко підготовлені для того, щоб протиставити себе цим можливим діям. Відбудеться засідання РНБО, і я думаю, що до кінця тижня ми будемо мати відповідну інформацію про те, яке рішення буде прийнято на РНБО, яке рішення прийме президент стосовно Херсонської області.
Юрій Одарченко вбачає загрозу у водному питанні. Північно-Кримський канал, розташований на Херсонщині, може стати приводом для вторгнення. Адже наразі все частіше лунають розмови про те, що промислові заводи півострову потерпають без води. Воєнний стан, зокрема, передбачає можливість введення комендантського часу, повний контроль над засобами масової інформації, утримання владних повноважень військовими, можливість залучення громадян до необхідних робіт. Швидше можуть вирішуватися поточні питання, наприклад, виділення приміщень для військових.
Я вважаю, що небезпеки, пов'язані з введенням воєнного стану, з невеличким обмеженням там прав і свобод громадян, вони більш доцільні, ніж очікування того, що нічого не буде і натомість невідпрацювання ніяких заходів.
У ході прес-конференції Одарченко також торкнувся теми своєї відставки. Нагадаємо, нещодавно він повідомив про написання заяви про звільнення. Це сталося одразу після того, як в Раді розпалася коаліція, а прем'єр Яценюк заявив про складення повноважень. Однак наразі Юрій Одарченко все ще на посаді голови ОДА. Журналістам він розповів, що у Києві йому висунули вимогу, аби залишитися керувати Херсонщиною, необхідно скласти партійні повноваження. Але цю умову Одарченко називає для себе неприйнятною.
Сьогодні з розвалом цієї коаліції питання серйозної взаємодії, воно ускладнено. Крім того, я мав розмови в адміністрації президента стосовно моєї на рівні заступників голови адміністрації стосовно моєї подальшої роботи. Однією з умов моєї подальшої роботи я отримав вказівку на те, що я мушу себе скласти всі партійні повноваження. Я чітко висловився про те, що я багато років є членом партії «Батьківщини», що я не збираю себе складати повноваження голови обласної організації партії «Батьківщини». Я не вважаю Для себе ну, можливим і доречним вийти з цієї партії, в якій я не перебував багато років. Вважаю, що партія «Батьківщина» зробила дуже багато для того, щоб Україна була незалежною і побудувала справді демократичну державу. Я пишаюсь тим, що я знаходжу в цій партії, мені нема чого соромитися.
Таким чином, виходить, що перебування на посаді голови Херсонської ОДА Юрія Одарченка опиняється під питанням.